Добрий день! Сьогодні ми починаємо з вами нову тему, пов'язану із романтизмом у різних видах мистецтва. Ми познайомимося з вами з романтизмом як мистецьким напрямом, оглянемо його основні ознаки і представників. Романтизм походить від французького слова. Це літературно-мистецький напрям, у якому поєднується інтуїтивне почуттєве світосприйняття з увагою до внутрішнього світу людини, яка не приймає буденність. Романтизм активно розвивається не тільки в кінці XVIII і першій третині XIX століття, але й залишається протягом усього XIX століття. Якщо ми розглянемо роялізм і романтизм, ми побачимо, що романтизм відрізняється суб'єктивним началом, вираженням таємничості цього світу. Герой романтизму – це виняткова особистість та яскрава індивідуальність. Романтизму притаманний глибокий аналіз душевних порухів людини, через призму яких сприймається дійсність. Будьте уважними до всього, що буде сказано мною у відео та буде винесено на презентацію, тому що потім вам потрібно буде пройти тест за цим матеріалом. Який же він герой-романтик? Він поривається до волі, він обладає творчою фантазією, йому притаманний надзвичайний розмах почуттів. Якщо він любить, то до нестями, якщо він ненавидить, то це на все життя. Це людина, яка спроможна на бунт проти світу, який не відповідає романтичним вимогам. Ми з вами розглядали просвітництво як напрям, якому притаманний оптимізм, тобто люди сподівалися на зміни на найкраще. І коли цього не відбулося, з'являється романтизм. Тобто творці і митці намагаються втекти від буденності і вигадати свій незвичний світ. Притаманні ентузіазм або світова скорбота. Да, два такі протилежні поняття. Герої або ентузіасти, або вони відчувають скорботу.
На з'яву романтизму вплинули здобутки епохи просвітництва, яка возвеличувала силу людського духу, яка ставила у пріоритет волю особистості та вірила в силу творчих можливостей людини. Романтики використовують ідеї Жана Жака Руссо. Це та природна людина, про яку ми з вами говорили, коли обговорювали ідеї просвітництва. Також на появу романтизму вплинув німецький гурток філософів-романтиків. Це Август і Фрідріх Шлегелі, Новаліс, Шелінг, Фіхте, Тік. А також теорія Гердера. Це гурток штюрмерів «Буря і натиск», до якого входили і Гете, і Шиллер. Їхня програма оновлення мистецтва, звернення до народно-національних витоків також вплинула на романтизм. Почнемо знайомитися з романтиками у літературі. Ну, по-перше, це поети так названої озерної школи, англійці Вільям Вордсворт та Семюел Тейлор Колерідж. Вільям Вордсворт прагнув оспівувати природу, людину та буденне життя. Йому притаманні простота вірша і увага до внутрішнього світу людини. Вони відносяться до озерної школи, тому що Вордсворт, як і Колерідж, полюбляли озерний край. Вордсворт прожив в Дервентуотері. Він так полюбив ці місця, що написав навіть перший путівник по озерному краю. Він любив подорожувати живописними руїнами аббатства, які надихнули його на багато віршів. Ще в дитинстві він побував у Грамсмірі і відразу вирішив, що хотів би там жити. І вже зрілої людини він оселяється там назавжди. Один із віршів Вордсворта присвячений Люсі. Це жінка, про яку ми нічого не знаємо.
Среди нехоженных дорог, где ключ студеный бил, ее узнать никто не мог и мало кто любил. Фиалка спряталась в лесах, под камнем чуть видна. Звезда мерцала в небесах, одна, всегда одна. Не опечалит никого, что Люси больше нет. Но Люси нет, и оттого так изменился свет. Очень просто, глубоко и трогательно. Семюел Тейлор Кольрідж. В першу чергу він відомий як поет, але ж він займався літературною критикою, теологією та філософією. Його завжди захоплювало все романтичне і надзвичайне. Основний твір Колеріджа, який і досі дуже популярний в Англії, це сказ про старого мореплавця, дуже містична та таємнича поетична історія. Також представляє літературу романтизму Вальтер Скотт. Він працював у жанрі балади, але в першу чергу він відомий нам як автор історичних романів, наприклад, Айвенго. До речі, ми завдячуємо романтикам появою історичного роману. Одна із спроб втекти від реалій і буденності цього життя – це повернення у минуле. Саме тому виникає і розвивається жанр історичного роману. Також він писав балади, які характерні для шотландського баладного стилю. Молоде покоління англійських поетів-романтиків – це Вільям Блейк, Джон Кітс, Персі Біше Шеллі и Джордж Гордон Байрон. Своей страстной поэзией Байрон, Шелли и Китс, принадлежавшие к романтическому направлению в европейском искусстве, бросили дерзкий вызов литературным традициям и общественным устоям. Зараз ми сприймаємо їхню поезію як щось вже устале, традиційне, класичне навіть. А тоді це дійсно був якийсь виклик у літературі. Отже, Вільям Блейк. За життя він був майже невідомий і довго був невизнаним, але час повернув ім'я поета до літератури. Блейк вважав, що головне вийти за межі простого сприйняття за допомогою уяви. До речі, ми бачимо досить непоганий малюнок Вільяма Блейка на біблійську тематику.
Джон Кітс. Для нього головним було осягнення ідеального світу краси. Він стверджував, що головна мета поезії – бути силою краси та істини. Це Фанні Броун, жінка, яку Кітс кохав і з якою хотів одружитися. Він прожив недовго і помер від туберкульозу, а Фанні Броун провела у скорботі багато років після його смерті. Ми бачимо уривок з листа до сестри Фанні, який написаний напередодні останньої стадії хвороби. Коли Кітс помирає, йому було 25 років. Да правда ли, что умереть, уснуть, когда вся жизнь – мираж и сновиденье, лишь радостью минутной тешит грудь, и все же мысль о смерти нам мученье. Но человек, скитаясь по земле, едва ль покинуть этот мир решится, не думая о горестях и зле, он в этой жизни хочет пробудиться. Персі Біше Шеллі, теоретик мистецтва романтизму, друг Байрона. Як і Байрон, він захоплювався революційними ідеями, цінував свободу понад усе і вірив у можливість побудови царства розуму і справедливості. Ось ми бачимо зображення Шеллі на руїнах купалень в Каракалах. Художник підкреслює юність поета, який помер на 30-му році життя. Він вийшов на яхті у бурхливе море і не повернувся. На берег викинуло тільки уламки з його яхти. А ось дружина Персі Біше Шеллі, Мері Шеллі. Саме Мері Шеллі, до речі, являється автором відомого готичного роману «Франкенштейн». Це роман жахів, який став класикою свого жанру. Справа в тому, що Байрон, Персі Біше Шеллі та Мері сперечалися у тому, хто з них напише найкращий готичний роман, роман жахів. І, на мою думку, це вдалося найкраще саме Мері, тому що і досі цей роман популярний.
Уривок з вірша, який написаний Персі Біше Шеллі на смерть Джона Кітса. Жизнь лишь собор, чьим стеклам разноцветным дано пятнать во множестве огней блеск белизны, которая видней, когда раздроблен смертью свод поддельный, и тот, кто хочет жить, стремится к ней. Джордж Ноел Гордон Байрон. Про Байрона ми будемо говорити окремо, тому що ця людина залишила такий після себе таку літературну спадщину і вчинила такий вплив на розвиток романтизму в літературі, як ніхто інший в цей період. Тому ми про нього поговоримо детально на наступному вже уроці. Ось його зведена сестра Августа, якій присвячено багато поезій. Жил я не напрасно, хоть, может быть, под бурею невзгод борьбою сломлен, рано я угасну, но нечто есть во мне, что не умрет, чего ни смерть, ни времени полет, ни клевета врагов не уничтожит, что в эхо многократном оживет. В этом стихотворении Байрон, возможно, предчувствовал свой ранний уход. Он ушел на 37-м году жизни. Байрон і Шеллі разом жили в селищі під Женевою, і цей краєвид надихав обох поетів. А ось зображення лорда Байрона за 2 місяці до відплиття до Греції, де він бореться за незалежність греків проти Туреччини. Існує декілька течій романтизму в літературі. Це народно-фольклорна, її представляє, наприклад, Вордсворт, це байронічна течія. Бачите, який вплив чинив Байрон на літературу. Йому наслідували Гейне і Міцкевич, йому наслідували Пушкін і Лермонтов. До речі, рання творчість Пушкіна, Лермонтова і Гоголя відноситься до романтизму, а пізня творчість вже до реалізму. Існує також гротескно-фантастична течія. Її представляють Едгар По, Микола Гоголь і Ернст Теодор Амадей Гофман. Також існує утопічна течія. Це романи Віктора Гюго і Жорж Санд.
Найвидатніші представники мистецтва романтизму в Англії – це Джордж Ноел Гордон Байрон, Джон Кітс і Персі Біше Шеллі. У Франції романтизм представлений творчістю Альфреда Мюссе, Жорж Санд і Віктора Гюго. До речі, ми бачимо, що в літературі з'являється жінка. Жорж Санд, справжнє ім'я Аврора Дюдеван. Жінка, яка першою почала носити брюки, чоловічі капелюхи, вона курила і взяла собі такий чоловічий псевдонім. У Німеччині романтизм представляють Гофман, Генре, Гейне і Новаліс. У Сполучених Штатах Америки романтизм дійшов і туди. Романтизм представляють Едгар По, Фенімор Купер і Генрі Мелвіл, який написав відомий твір «Мобі Дік» про білого кита. А Джордж Фенімор Купер написав багато романів про життя індіанців. У Польщі романтизм представлений творчістю Адама Міцкевича, Юрія Словацького, а в Угорщині творчістю Шандора Петефі. В Росії, як я вже казала, рання творчість Пушкіна, Лермонтова і Гоголя відноситься до романтизму. Художники-романтики. Я нагадую вам, що головне в романтизмі – це виняткова особистість у виняткових обставинах. Саме цим цікаві нам твори літератури романтизму і саме цим цікаві нам твори художників-романтиків. Теодор Жеріко, французький художник, який зобразив офіцера кінних єгерів, який їде в атаку. А це найголовніша постать романтизму у живописі, французький живописець Ежен Делакруа. Його відома картина «Греція, яка помирає на руїнах Місолонгі». Узагальнений образ Греції, який виведений, да, в жіночій такої постаті, яка бореться за свою незалежність і помирає. Ілюстрації до Гамлета Шекспіра та до трагедії Байрона.
Дуже цікава творчість Франциска Гойї. Його замальовки називаються каприччос. Перед нами каприччос номер 1 автопортрет Гойї. А ось каприччос інша, яка має таку велику назву «Сон розуму народжує страхіть». Уявлення, яке покинуте розумом, народжує страхіть, але у союзі з розумом воно мати мистецтв та джерело див. Бій биків. А ось Давід Каспар Фрідріх, дуже цікавий художник. Я дуже люблю його картини, і одна з них «Піщані гори на Ельбі». А ось чудова картина, де зображені двоє, які дивляться на місяць. Ну і ми доходимо до музики. Романтизм дав нам чудових композиторів. Це Франц Шуберт, Австрія, Фредерік Шопен, Польща і Роберт Шуман, Німеччина. Франц Шуберт помирає від тифу у 31 рік. Він змалечку захоплюється музикою, хотів був бути піаністом, а став відомим композитором. Я відчуваю, що строк, подарований мені долею, невеликий, треба поспішати. Мелодії, що звучали в мені, втілювалися в образах. Вони розкривали мені світ прихованих почуттів, людей та самої природи. Роберт Шуман також мріяв стати піаністом, але через травмування руки він змушений був покинути заняття піаніно і став великим композитором. Будь скромним, ти ще не відкрив і не вигадав нічого такого, щоб не було відомо до тебе, а якщо й відкрив, то сприймай це як дар небес, яким ти маєш поділитися з іншими. Ну і мій улюблений композитор – це Фредерік Шопен. І ми бачимо портрет Шопена роботи Ежена Делакруа. Повторюю, найвидатніша постать живопису романтизму – це Ежен Делакруа.
Фредерік Шопен мав довгі і такі очень мучительні, я би сказала, стосунки з Жорж Санд. Разом вони провели багато років, а потім розсталися через те, що їм було дуже складно, дві сильні особистості. Фредерік Шопен багато років хворів на туберкульоз і помирає саме від нього. Ось ще портрети Жорж Санд та портрет Фредеріка Шопена. Коли він помирає, йому було 39 років. Якщо б я давала похвальний лист напряму романтизму, то я б відзначила, по-перше, цікавість романтичних творів у тому, що в них зображена виняткова особистість у виняткових обставинах. Ми завдячуємо романтизму появою історичних романів, а також ми завдячуємо романтизму тим, що до нас дійшли народні казки, тому що саме романтики починають збирати народний фольклор. А на основі народних казок створюється багато літературних. Ну і ми завдячуємо романтизму тим, що є такий великий композитор Фредерік Шопен. Він хотів, щоб його поховали на батьківщині у Польщі, а помирає він у Франції. І пізніше його серце перевозять до Польщі і ховають у Варшаві. Давайте послухаємо один з найкращих музичних вальсів Фредеріка Шопена. Сподіваюсь, завантажиться. Завантажується нібито.
Ну, я сподіваюся, що ви можете послухати самі цей вальс. Посилання на нього є на останньому слайді, якщо натиснути на портрет Фредеріка Шопена. Якщо ви все запам'ятали, а можливо і записали щось, ви можете переходити до виконання тесту. Дякую за увагу.